Доброго дня, діти! Зараз ми з вами пограємо у гру «Що звучить?». Я буду вмикати вам звуки різних музичних інструментів, а ви повинні сказати, що це за музичні інструменти. Ви готові грати? Добре, тоді слухайте уважно. Ми починаємо. Так, це фортепіано. Це гітара. Так, це барабани. Так, це дзвіночок. А це скрипка. Ух ти, діти, ви вгадали усі музичні інструменти. А чи так добре ви знаєте тварин? Так, це коза. Це кошеня. Так, це корова. Правильно, це кінь. Ви такі молодці, вгадали усі-усі звуки. До зустрічі!